Рухаємося, значить живемо 2025. Напередодні Нового року у Калуші організували зимовий забіг. Його провели на стадіоні «Хімік». Забіг організували у рамках соціального проєкту «Активні парки – локації здорової України», що вже декілька років діє у нашій державі. Ідея влаштувати зимовий забіг виникла у працівників комунального підприємства «Спорт-Арена».
Значить, живемо. І ідея виникла тут у нас за місцем праці, щоб не залучити наших дітей саме в новорічні свята і різдвяні свята, для того, щоб діти власним прикладом показали, що спорт – це сила і, в принципі, за здоровий спосіб життя, будемо так говорити. І тому ми спромоглися на те, щоб зорганізувати цей захід. Ну, звісно ж, хочеться подякувати саме учасникам цього мероприємства, ну і тим всім, хто сьогодні долучився до проведення цього заходу.
Розпочали забіг із розминки, потім заколядували та вирушили на старт. Пан Зіновій долучився до заходу разом зі своїми внуками. Каже, це шанс показати всім, що українці незламні.
Я знаю, це їхнє було таке, знаєте, побачення, не побачення, а просто вони побачили, що є такий марафон. І ми раптом за один день ми це взнали, розумієте, ми після церкви зразу приїхали сюди, взяли собі одежу таку, ще бачите, ще таку спортивну легеньку, і скоренько переоділися, і скоренько бігти. Для життя, це для життя, аби ми жили, аби наші внуки жили.
Дистанцію обрали тематичну – 2025 метрів. Святкову атмосферу на стадіоні влаштували завдяки новорічним аксесуарам.
Я сюди прийшла зі своїми друзями. Так то нас закликала сюди тренерка на такий благодійний забіг. А сюди я прийшла для того, щоб побивати свої рекорди. Навіть якщо тут не можна зайняти якесь місце, все рівно можна покращити свій результат. Звісно, не дуже сильно було зручно бігти з мішурою, але все рівно це крута ідея, щоб діти трошечки побавились.
У забігу взяли участь більше 7 десятків калушан. На завершення учасники заколядували та пригощались тортом із чаєм. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».